Щоб було зрозуміло, це гурт The Ukrainians і це англійський гурт. Навіть в Англії спроможні вивчити українську мову, а ці не спроможні. А зараз я хочу запросити сюди людину, яку в Києві знає, здається, кожен. Бо ця людина, можливо, один з небагатьох, хто вміє, хоче, може відстоювати українську давнину. Тому що в Києві ці казнокради і українофоби нищать не лише мову. Вони нищать один за одним історичні будівлі. Вони хочуть, щоб весь Київ перетворився на такі саме цегляні бетонні коробки, які є в улюблених їхніх Єнакієвих. Але, на щастя, є люди, які борються проти цього. І ця людина Олександр Бригинець, голова комісії з питань культури Київради.
Беркут, будь ласка, не штовхайте мирних негативних літніх людей! Тут жінки, тут літні люди! Сенсу жодного немає! Нас бачить Європа, нас зараз знімає Кліта Українська мова, Українська правда. Шановні друзі, нас бачить світ, не грабуйте країну перед Євро дві тисячі дванадцять. Шановні друзі, надважливо, щоб ви цей дух, який зараз панує тут, на вулиці цій, перед Верховною Радою, передали всім тим, хто ще по домівках. Це дуже важливо. Бо слова Тараса Шевченка «не бути байдужими», вони знову зараз актуальні. Бо він писав: мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мене, В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені! Хай нам всім буде не однаково! Стоїмо до останнього! А зараз Олесь Доній надасть слово ще одним знаковим особам.
Здорові чоловіки, станьте в перший ряд! Спокійні, здорові чоловіки, станьте ланцюгом, молодці! І стійте твердо! Не давайте провокаціям! Журналісти, розділіть міліцію і людей! Журналісти! Перший ряд! Журналісти! Людей! Зробимо так, щоб наші політики не змогли трапити на стадіони.
Спасибо жителям Донбасса за президента пидораса! Спасибо жителям Донбасса за президента пидораса! Спасибо жителям Донбасса за президента пидораса! Як ви розумієте, тут ніхто
Закон, а ще й його співавтору Сережі Підрахую. Медведь, балалайка, калинка, малинка!
Ліпше запхай свою картку в ширинку.
Та ні, эта мова мені неприємна.
Ні, ти попробуй, боїшся даремно.
Шановні депутати, давайте голосувати.
Ригати, рикати, хуями махати.
А ну що вдосвіта рано вставати, закони писати, сраки лизати!
Підрахуй! Голоси капи розрахуй! Курвака Б! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом підрахуй! Голоси капи розрахуй! Курвака Б! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом! Ой! Це хто з трикольором в параді тусує?
Я, Вадик, спасу от Бендер Украину, за русский язык еще проголосую.
Іди, голосуй, але в іншу країну!
Ну,
Порядок може бути в країні, коли прем'єр-міністра несправний службовий автомобіль. І я поцікавився, а на чому ж вона пересувалась? Виявляється, на особистой машині!
Підрахуй! Голоси кабельцом, розблокуй! Курва камбек! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом підрахуй! Голоси кабельцом, розблокуй! Курва камбек! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй!
Підрахуй, підрахуй, підрахуй!
Всі разом! Черлені пацьорки серпанок фіранка.
Циберка, кроватка, глават, філіжанка.
Баюра, Ніброку, лимон, сіромаха.
Гудзик, свеча, до шпиталь, даха-браха!
Борелі, церата, бусел на стрісі.
Да как на таком языке страну дербанить? Они издеваются! Кровосиси!
Підрахуй! Голоси кабельцом, розблокуй! Курва камбек! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом підрахуй! Голоси кабельцом, розблокуй! Курва камбек! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом! Пам'ятаємо, що наш магічний знак дуля, а не імпортний факт. І всім його дуже показуємо, будемо кричати «Сраколизи Кремля, ось вам дуля моя». Пам'ятаєте, давайте всі зараз покажемо дружно дулі їм. Наплювати на їхні закони, наплювати на цей нелегітимний парламент. Ми все одно переможемо разом. Підрахуй! Голоси кабельцом, розблокуй! Курва камбек!
Голосуй!
Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом підрахуй! Голоси кабельцом, розблокуй! Курва камбек! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй!
Підрахуй, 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 підрахуй!
Всі разом!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Смерть підрахуям!
Український народе, ми переможемо! Вони дотримаються максимум до наступних виборів. Проголошуйте незалежні території, так само, як зараз проголошена незалежна територія Гостинного двору. В кожному місті, в Харкові, в Донецьку, в Криму, на Волинщині. Звільняйте територію від узурпаторів. Ми переможемо! З нами сила, узурпаторам могила. Сраколизи Кремля, ось вам доля моя! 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 Слава Україні!
Бере і просто лупцює людей. Їм же мало вулиці, і їм хочеться, вони забороняють українцям навіть бути в парку. Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Я такого не бачив, люди вже лежать. Беркут ходить по людях, б'ють жінок, б'ють жінок, не тільки чоловіків. Що їм? Януковича боїться, що навіть в парку гуляють українці. Вам страшно, що ми гуляємо по парках? Вам страшно, що ми гуляємо по вулицях? Міліція, така міліція не українська. Міліція ганьба, вона не з народом. Міліція ганьба!
Не застосовуйте спецзасоби проти своїх матерів і батьків!
Вони б'ють людей!
Не застосовуйте
Вони штовхають людей! Вони б'ють звичайних громадян за те, що вони гуляють в парку! Своїх проплачених! Вони хочуть скинути людину з парапету! Вони б'ють громадян! Своїх наймитів вони не б'ють! Вони їх захищають! Своїх проплачених, привезених з різних регіонів, а справжніх українських патріотів вони б'ють і нищать. Жінки і дівчата, відійдіть від міліції! Міліція ненормальна! Вона всіх б'є! Жінки і дівчата, відійдіть в центр колони! Це не народна міліція! Вона може вдарити жінку! Вона може вдарити дівчину! Жінки і дівчата, відійдіть всередину колони! Це не народна міліція! Вона б'є своїх співгромадян! Громадяни, оберігайте жінок і дівчат! Не підпускайте їх до міліції! Громадяни, оберігайте жінок і дівчат! Не підпускайте їх до міліції!
Міліція, ви давали присягу на вірність Україні, громадянам України, а зараз ви їх б'єте! Ви порушуєте закони України і Конституцію! Вам ганьба! Вам цього не пробачать ваші діти! Не обслуговуйте банду, яка прийшла до влади! Рано чи пізно влада буде народу!
Я прошу, я прошу стримувати, якщо ви побачили будь-якого провокаторів. Не можна будь-чим кидати в міліцію. Ми повинні стояти на своїх місцях. Нехай провокатори будуть тільки з їхнього, з їхнього боку. Не кидайте нічим в міліцію. Нехай провокатори будуть лише з їхнього боку. Нехай вони покажуть своє звіряче обличчя. Не можна бити своїх співгромадян.
Провокаціям ні! Провокаціям ні! Провокаціям ні!
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Міліція з народом!
Я знаю дуже
Що вони люди робили разом! Не піддавайтесь на провокації! Не треба зараз бігти за міліціонерами і чіпати їх! Вони тільки цього чекають! Вони чекають команду, щоб розігнати силою цей мітинг мирний! Не піддавайтесь в парку на провокації! Ми їх відтіснили! І це добре! Це правильно!
Дружнє прохання, не підходьте близько до міліції. Чим далі ви від міліції, тим більше ви в безпеці.
Банду геть! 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 Руки геть від мови! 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 Руки геть! Ганьба! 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 Куда це не пруть? Геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Іде січове військо, та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха, як поборем
воріженьків, не буде в нас лиха. Іде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу, як поборем воріженьків, здобудемо славу.
Січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине, як поборем воріженьків, слава не загине.
Кремль додому! Кремль додому! Україна! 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 Стояти! Стояти всім!
Україна! Україна! Україна!
Газ пустили знову! Уроди! Газ пустили знову, уроди! Давай вперед, вперед. Уроди! Геть! Хама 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 геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Давайся, руки вверх, руки вгору!
Скоро будем у вас писать.
Раз! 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 Що дорожник медаль?
За Україну ви за кого? Падлюки, а? За кого?
Що, сержант?
Кого, блядь?
Думаєш, зек, зек медальку дасть?
Так, через два, блядь, хіба зарплату получите?
І все, в тебе нема ні сили, ні совісті, ні честі, ніякої. Бо ви потвори ховаєте свої обличчя, як злочинці, які крадуть, і які забирають.
На тротуар всім! В казарми всім!
Що, синку, добре зеку служиться, да? Герой!
Хто скаже стріляти своїх, будете стріляти? Чи забули то, що вчили в міліцейській школі? Чи нагадати? Ваші власні...
Присягу кому давали? Нагадати? Кому служити? Українському народу!
Нагадати? Що означає перша стаття статуту? Нагадати?
Що ти хочеш? Ти хто такий?
Міліція це, міліція!
Ти хто такий?
Міліція!
Журналіст, покажи посвідчення. Журналіст.
Ходит везде.
Журналіст, блядь.
Где камеры стоят, оно еще лица ходит. Все-таки бандит. Бандитский
Хуярить усіх. Да, побачиш.
Ні, ну що, он же
герой.